Паша, поздравляем с очередной победой, собственно, планируем, ожидаемо. Как была построена, в принципе, стратегия, да, на эти соревнования, скажем, по 1000 метрам я видел, что вы проходили две дистанции, ну, в смысле, два заезда, да, решили через полуфинал. Почему так было решено?
Ну, було вирішено, бо потрібно якби, ну, щоб проганятись більше стартів, і старт проходив якби у руслі тренування, тому що я вважаю, що, можливо, це було б і лишнім мені їхати на цей відбір, але раз, ну, змушують, тому мушу виходити з ситуації як можу.
Ну, как прошло все, как бы, что было задумано, насколько удалось реализовать, может, ну, понятно, что сложно без конкуренции что-то показывать, но тем не менее.
Ну, да, без конкуренції якби важко і хочеться більш професійної конкуренції, і вона скоро буде. Але ну, суть була моя і пройти по часу, пройти по певній розкладці моїй. Ну, ще зважаючи на те, що дуже сильний дує зустрічний вітер і ще й лівий, тобто не мій. І мені було цікаво сьогодні йти дистанцію із-за цього. Тобто відчути, що я можу при такій погоді.
Какие выводы?
Ну, все добре, все добре.
В прошлые годы <clears throat> было как бы отличительной чертой вашего прохождения, что основной упор был, упор, как бы так, или так складывалась дистанция, это вторая часть, да.
Да.
Насколько сейчас, я так понимаю, работали больше, так понимаю, над стартовым отрезком, да, первая половина, как только удается вам это?
Ну, я думаю, давайте це прибережемо на міжнародні старти і там подивимося.
Мгм. А насколько важен для вас молодежный чемпионат Европы, для вас конкретно в этом сезоне?
Ну, якби важливо, бо хочеться мені його відганятися, тим паче, що я ще цей рік і наступний рік можу приймати участь в молодіжних стартах, а далі вже все, лише дорослі змагання, тому хочеться виступати, хочеться ганятися.
Тем более, насколько я помню, у вас нет золотых медалей по молодежи.
Да, немає ще. І по дорослим також ще немає.
Ну, дорослого вы еще успеете.
<laughs>
А какие, в принципе, планы на этот сезон? Достаточно плотный график получается. Июнь, как бы, да, чемпионат Европы молодежный, чемпионат Украины дальше, чемпионат мира молодежный.
Ну, я знаю, я готовий до цього, якби. Все добре.
То есть, в принципе, все старты, в всех стартах участвуете, везде как бы нацеливаетесь.
Угу, да. Всюди, всюди буду брати участь.
Наверняка наблюдали за Кубком мира, как ваше впечатление, да, какие новые спортсмены, может, какие кто-то появился, может, или все те же?
Ну, якби всі
Что отметили для себя, в принципе?
ті самі, кожен зараз готовий по-різному, і кожен проводить для себе після олімпійський сезон по-різному. Тому не знаю, що судити. Просто цікаво, цікаво буде поганятись.
Ну, какие-то выводы можешь для себя интересно, что-то отметили для себя по этим соревнованиям?
По суті, ні. Що тут ще можна було говорити? Перші старти сезону, хтось готовий, хтось ні, хтось півроку відпочивав і нічого не робив після Олімпіади. Тому я не думаю, що тут можна робити вже якісь висновки голосні.
Чемпионат Европы по молодежи будет показателен в плане, ну, для вас, в плане готовности, скажем, да, более, может, важным стартом, более значимым стартом?
Ну, певно, не буде показником таким сильним, тому що ну, немає всіх самих сильних людей, ну, всієї світової еліти, але все одно себе перевірити хочеться і хочеться поганятись на міжнародній арені, тому, думаю, якісь висновки з цього будуть.
Фукса еще выступает в молодежи?
Ні, він вже застарий.
Если будете главный фаворит.
Ну,
Или кто-то еще есть?
ні, я не знаю, хто буде головний фаворит. Можливо, ну, з Бразилії, бразилець на чемпіонаті світу. Фукса вже зустрінемося з ним на Європі, на світі. От з ним цікаво поборотись.